Вітаю, я Сергій Конюшок, і ми презентуємо для вас новий енергійний телепроект «Фітнес-ревізор». Ми інспектуємо нові фітнес-центри для того, щоб вам справді розказати, чи варто в ньому займатися чи ні. І ми зараз знаходимося в місті Виноградів в новому фітнес-центрі «Дарт», який незабаром відкривається. Що ми бачимо? Сучасне, сучасне приміщення, яке дуже гарно оздоблено в гарному ремонті. Бачимо велику кількість професійних тренажерів компанії «Інтератлетика» лінійки X-Life. Вони підібрані для того, щоб наростити, прокачати і збудувати своє власне тіло за найкращим стандартом. І що краще допоможе вам це зробити, це професійні тренера фітнес-центру «Дарт». Артур, він буде завжди присутній тут, дасть вам найпотужніші поради і найкваліфікованіший тренінг для того, щоб ви найкраще здобули свою форму і мрію. Пішли далі. Ви бачите по обидва боки лінійки кардіотренажерів. Це для того, щоб ви могли скористатись такою послугою і нагодою оздоровити свою кардіореспіраторну систему, зігнати зайвий жир, підсушитись і виглядати на наступне літо як справжній Аполлон. Пішли далі. Родзинкою, родзинкою цього залу буде зона вільних ваг, яка дуже гарно оздоблена гумовим покриттям. На чому, на цьому покритті ви можете без остраху жбурляти штангу, гантелі, і йому нічого не буде. І ви будете точно впевнені, що ніякий сусід з нижнього поверху не буде вам грюкати в двері, що ви йому щось зламали. Але на цьому цікавинки не закінчуються. В цьому фітнес-центрі ви будете часто бачити відомих спортсменів, таких як Володимир Рекша, новоспечений чемпіон світу у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів. Володя, що ти можеш сказати про цей зал?
Ну, чудова атмосфера, дуже багато світла, е, гарне повітря свіже. І я вже навіть пробую на міць оці гантелі інтратлетика, і де їх можу жбурляти дійсно на ці великі гумові покриття. Гарно, що тут помости є. Я думаю, тут знайдуть себе і професійні спортсмени.
А для того, щоб ви найкраще відновили свої сили, так сказати, зарелаксували, в наші послуги входить і масаж, і косметолог, і навіть солярій. Тобто можете засмагати, і щоб вам заздрили навіть ці культуристи засмаглі. Отже, можете засмагати і не переживати, що на фітнес-сезон ви будете в озброєнні. А для того, щоб краще відновити свої сили, ви можете відновити їх нашим протеїновим коктейлем «Фітобарі», де завжди вас обслужать дуже якісно. І такі дівчата завжди будуть посміхатися, коли ви приходите. Отже, не зволікайте, приходьте о дванадцятій годині дня п'ятнадцятого листопада по адресу вулиця Миру, шість у новий фітнес-центр «Дарт». Будьте сильними!